Мікс жіночого одягу від бренду Maje, це французький бренд люксового сегменту. Єдине, що тут деякі речі будуть з дефектами, про що я вам розповім. Перша моделька у нас в розмірі один. Далі сукня в розмірі тридцять вісім, тридцять шість. Далі розмір тридцять вісім. Ця футболочка у нас з дефектами, вона буде в розмірі один. Далі сукня тридцять чотири. Далі розмір два, два, розмір нуль. Джинси в розмірі S тридцять шість, розмір три. Далі юбка. Вона буде в розмірі тридцять чотири з невеличкими слідами використання. Розмір два, тут відірване. Далі тридцять вісім. Сукня в розмірі тридцять чотири. тридцять чотири – це юбка шорти. Розмір два, сорок, два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять чотири. Спідниця тридцять вісім, це шкіра. Далі тридцять шість, комбез. Розмір три. Розмір три, також тут будуть сліди використання. L, також з слідами використання. тридцять шість. тридцять шість, тут немає гудзика. Ось. тридцять шість. Розмір один. тридцять шість. Розмір два. Розмір два. два. один. Далі сорочка в розмірі один, також буде там з незначними слідами використання. тридцять шість. Розмір один. Також в лоті буде взуття, це тридцять шостий розмір, вони без дефектів. Далі кросівки будуть в тридцять сьомому розмірі, трошки тут будуть сліди потертості. Далі розмір тридцять сім, також тут потерте. Розмір тридцять вісім. Далі сумочка. Вона буде трошки з потертостями. Знизу тут така сумочка, поясочок, хустинка. Далі такі ще капці в розмірі тридцять дев'ять. Тут будуть, буде ось тут відірване. Далі різні аксесуари, поясок з аксесуарами, там цепочки різні. Ще поясок, поясок і аксесуари.